Ну а зараз слово Василю Васильовичу Назаренку.
Шановні друзі, дуже сумно прощатися, але я думаю, не надовго. Два дні подарували нам радість, щастя і для серця, і для спілкування. І я дуже вдячний виконавцям і авторам цієї пісні. Підібрали дуже гарну пісню. Ви знаєте, за серце взяло, аж сльози навернулися. От <laughs> я навіть, <laughs> да, мені даже, навіть важко говорити стало, хоча я можу говорити. І я е, хочу подякувати е, всім учасникам. Вам низький уклін. Ви старалися, ви працювали, ви дуже гарні. Дівчата красуні, хлопці мужні, приємно дивитися. І дуже добре, що прийшли глядачі, і в перший день дуже багато було. І я думаю, такого ще фестивалю в нас не було. Ми, чесно кажучи, не, не чекали. Сцени не вистачає. Дивіться, ми тут стоїмо, ще комітет по культурі, ще треба е, нагороджувати, подарунки <laughs> вручати, нема де стояти. Виконавці, Палац України підказують, треба брати. Будемо брати? Будемо. Мої дорогі, я хочу ще подякувати і організаторам, і нашому художньому керівнику, де він, я його не бачу, Савчуку Анатолію Миколайовичу. Куратор, заховався. Давайте поаплодуємо. Дуже багато зусилля доклав. Душі, серця. Савчук, ідіть сюди. Дуже відповідальна людина. Я скажу, переживав, дуже сильно переживав. Ідіть сюди. І його команда. З командою йдіть, бо він не один працював. Давайте тут. Звукорежисера також подякуємо. Зараз, чекайте, чекайте. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І ще хочу подякувати керівникам обласних організацій, керівникам ваших делегацій, які разом з вами приїхали. Ну, можливо, і завдяки їм також ці колективи існують. Я думаю, вони вас підтримують на місцях. А далі ще будуть більше підтримувати. Тому Також і їм велика подяка. І також я хочу сподіватися, що в наступному дві тисячі п'ятнадцятому році, вчора була дуже коротенька зустріч з президентом України, я навіть не чекав, зателефонували за дві години. Ну, слова там нікому не дали, зразу скажу, послухали президента, і то добре. І він на нас подивився, привітав і сказав, що пільги збережуть, фінансування буде, підтримка буде, йдемо в Європу. Так що будемо сподіватися, що і нам буде добре, і підтримка буде. Складається все непогано. Непогано складається. І ще, шановні друзі, тут і зі сцени дякували, і стоїть представник розбудови Олексій. І я думаю, що ми також подякуємо за ту можливість. Я казав вже, гроші не головне. Тут співали про любов, дружбу і повагу, але без них не можна, на жаль. Тому ми дуже вдячні, дуже вдячні. І я думаю, він ще пару слів скаже, своє враження, і чи будуть вони ще з нами працювати. Так? Да, все. А тепер, шановні, щоб не затримувати, бо ще будуть говорити інші, я вручу подяку. Подяка голові громадської організації «Розбудову» Віктору Журавльову. Ну він відряджені, його заступник Олексій. Прийміть, будь ласка. Ще подяка Запорізькому обласному осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Подивіться, які подяки. Зараз. Ще одна подяка. Голові, ну, ви вручите. Чекайте, а ви що, не свою подяку взяли? А, все правильно. Тепер слухайте дуже уважно. Які люди в нас на фестивалі? Голові Запорізького обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Вільчинському Олександру Олександровичу. Та не надо мені.
Нет, мы благодарим.
Не надо. Та не треба.
Ну чому? Скажіть. Це ж приємно.
Ми теж хочемо вручити нагороду нашому голові Союзу організації інвалідів Назаренко Василю Васильовичу за проведення Всеукраїнського фестивалю творчості «На крилах надії».
І на завершення я хочу ще подякувати виконавчому апарату ВОІСОЮ, які тут з вами працювали, починаючи з зустрічі на вокзалі, в готелі, в їдальні і тут в залі. Ось вони стоять. Дякуємо вам, дорогі наші виконавці. І всім щастя і здоров'я.
Ну що ж, а зараз безпосередньо ми переходимо. А, ще хвилинка.
Буквально, я вибачаюсь. Е, Шановне товариство, я від Запорізького осередку Національної спілки майстрів хочу подарувати цей дідух. Я його, до речі, зробив в Києві, поки ми тут. Е, На переддень Нового року всім щастя, здоров'я на многі літа. Це вашій організації.
Це як оберіг.
І ще раз, я вже тут, я щоб більше не брав. Є ще така, е, значить, така подія. Е, курочка, е, вибачаю, захвилювався. Каже, Курочка Ольга Олександрівна, е, атестована майстер народної творчості України.
Ваші оплески.
Оля, вітаю, щастя, здоров'я на многі літа, творчих успіхів тобі.
Так, а ми продовжуємо, але ще у нас є сюрприз.
Добрый вечер. Я хочу всех вас поздравить с этим праздником и подарить Василию Васильевичу очень интересный сервис. Это юридический спецназ. Я являюсь представителем Европейской юридической службы Украины, а представляю швейцарскую компанию, которая эту службу организовала. И поэтому с помощью вот этой службы и сервиса «Адвогрант» Василий Васильевич сможет сделать очень много добра, потому что здесь годовое обслуживание европейского уровня от Европейской юридической службы Украины.
Дякуємо. Ну що ж, а тепер слово від спонсора, від громадської організації «Розбудова» Олексію Безушко.
Оплески.
Добрый вечер. Э, Наша организация впервые участвует в подобного рода мероприятии. Но я вам хочу сказать, я просто восхищен. Несмотря на слабое внимание со стороны государства к вашей категории людей, я просто восхищен вашей силой воли, э, с дружностью, таким энергетикой. За эти два дня э, как бы я для себя открыл многое, если честно. Желаю вам всего наилучшего, м, силы, здоровья в прежнюю очередь и Всего наилучшего. От нас будет в качестве памятного знака небольшие сувениры и подарки каждому из вас, я надеюсь. Хватит.
Ну, а ми, в свою чергу.
Я хочу при всіх ще раз спитати. Олексій, а ви нас будете підтримувати в наступному?
Да.
Почули, всі чули
Да.
Так. І ці оплески — це щира подяка вам, громадській організації «Розбудова».
за вашу підтримку.
Ну що ж, а тепер ми безпосередньо переходимо до нагородження учасників фестивалю «На крилах надії дві тисячі чотирнадцять».
Запрошується Бердянський центр реабілітації. Грабовська Людмила Васильівна. Димогловій Юлії Петрівні. Готовиться
Запрошується Куроч... Курочка Олена Олександрівна.
Курочка Вінницька організація Романенка Наталія.
Вінниця, готуйте.
Данчук Олексій. Дворницька Людмила.
Це кому?
Швець Дмитро. Швець Дмитро.
Є, Ш... Є Швець Дмитро чи ні?
Давай руку. Вітаю, щастя, здоров'я.
Козак Олександр.
І так працювати і надалі. Тримай.
Козак Олександр.
Козак Саша.
Поцілую, хоч ти парень.
Волинь, Бойко Анатолій.
Бойко Анатолій.
Молодець. Професор.
Дніпропетровська область. Запрошується Савенкова Розаліна Вікторівна. Всі її учасники.
І всім, всім учасникам Дніпро... із Дніпропетровська видаються дипломи та подарунки. Так, ми поїхали далі і...
Донецьк. Запрошується Паламарчук Надія Степанівна.
І наступна у нас область нагороджується Запорізька область.
Сережа, возьми.
Далі нагороджується.
Далі нагороджується Закарпаття, Куцеконь Петро Федорович.
Так, дипломи для всіх учасників із Закарпаття та подарунки також всім учасникам фестивалю.
Дякуємо вам.
Житомирська область.
Житомирська область, будь ласка, представники.
Житомирська область, підходьте сюди. Тримайте. А ми запрошуємо представників з Івано-Франківська. І зараз обов'язково подарунки, подарунки всім.
Не поспішаємо. Скільки там, порахуйте скільки.
Так, ми продовжуємо.
Кіровоград.
Місто Кіровоград.
Місто Львів, голова обласної організації.